Реального конфлікту інтересів, саме підписав розпорядження номер 237 від 25 листопада 2022 року про преміювання працівників, відповідно до якого преміював себе в розмірі 70%, згідно якого нараховано 10 500 гривень, виплачено 8452 гривні 50 копійок, відповідно до якого вирішив виплатити, зокрема собі як голові, премію, розмір якої встановив сам, оскільки рішенням Красненської селищної ради номер 679 21 грудня 2021 року селищному голові у 2022 році встановлено щомісячну премію відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи в межах затверджених випадків на оплату праці та економії фонду оплати праці в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, тобто вчинив адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене частина 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, Фурда Р.Я., будучи селищним головою Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, примітки до статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення, суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог пункту 2 частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції, не повідомив встановленого законом випадку та порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів Національне агентство з питань запобігання корупції при підписанні розпорядження номер 248 від 7 грудня 2022 року про преміювання працівників, згідно якого преміював себе в розмірі 6250 гривень, тобто вчинив адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене статтею 1 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Так. Підписав розпорядження номер 271 від 26 грудня 2022 року про преміювання працівників з нагоди новорічно-різдвяних свят, відповідно до якого преміював себе в розмірі 6500 гривень, відповідно до якого вирішив виплатити, зокрема собі як голові, премію, розмір якої встановив сам, оскільки рішенням Красненської селищної ради номер 679 від 21 грудня 2021 року селищному голові у 2022 році встановлено щомісячну премію відповідно до особистого вкладу у загальні результати роботи в межах затверджених видатків на оплату праці та економію фонду оплати в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. Тобто вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене частиною 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, Фурда Р.Я., будучи селищним головою Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту 1 частини 1 статті Закону України про запобігання корупції, примітки до статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення, суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог пункту 2 частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції, не повідомив встановленого законом випадку та порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів Національне агентство з питань запобігання корупції при підписанні розпорядження номер 22 від 25 Січня 2023 року про преміювання працівників, згідно якого преміював себе в розмірі 75%, згідно якого нараховано 11 250 гривень, виплачено 9 056 гривень 25 копійок, тобто вчинив адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, передбачено частиною 1 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, Фурда Р.Я., будучи селищним головою, за аналогічних обставин видав наказ і розпорядження номер 22 від 25 січня 2023 року про преміювання працівників, відповідно до якого преміював себе в розмірі 75%, згідно якого нараховано 12 250 гривень, виплачено 9 056 гривень 25 копійок, відповідно до якого вирішив виплатити, зокрема, собі як голові премію, в розмірі якої встановив сам, оскільки рішенням Красненської селищної ради номер 894 8 грудня 2022 року селищному голові у 2023 році встановлено щомісячну премію відповідно до особистого вкладу у загальні результати роботи, а також у державних професійних свят, ювілейних дат в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, тобто вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачено частина 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, Фурда, будучи селищним головою Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, примітки до статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення, суб'єктом відповідальності за порушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини 2 статті частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції не повідомив встановленому законом порядку, підписав розпорядження 46 від 23 лютого 2023 року про преміювання працівників, згідно преміював себе в розмірі 75%, згідно якого нараховано 12 250 гривень, виплачено 9 056 гривень 25 копійок, тобто вчинив адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, передбачено частина 1 статті 172 зі значком 7 про адмінправопорушення. Крім того, Фурда, будучи селищним головою, з аналогічних обставин, виписав собі премію 5 тисяч гривень без розпорядження номер 894 від 8 грудня 2022 року. Так, крім того, підписав розпорядження 103 від 26 квітня 2023 року, преміював розмір 75%. Є потреба детально оголошувати?
Немає, ваша честь, ознайомлений з матеріалами.
Я тільки суми оголошено і розпорядження, згідно якого нараховано 11 250 гривень, виплачено 9 056 25 копійок. Крім того, видав розпорядження, підписав 103 від 26 квітня 2023 року, преміював розмір 75%, згідно якого нараховано 11 250, виплачено 9 056 25 копійок.
Рішення 894 8 грудня 2022 року. У 2023 році встановлено премію. Так. Потім йде ще розпорядження 122 від 25 травня 2023 року. Преміювання 75% 11 250 гривень, виплачено 9 056 гривень 25 копійок. Пізніше розпорядження 122 від 25 травня 2023 року, 75% виплачено 9056, нараховано 12 250. Потім розпорядження 894 8 грудня 2022 року. Потім 75% від 27 липня 2023 року нараховано 4821 43 копійки, виплачено 3881 гривень 25 копійок. Розпорядження 193 від 27 липня 2023 року 75% нараховано премії, нараховано 4821, виплачено 3881 гривень 25 копійок. Так, далі. Розпорядження 211 від 23 серпня 2023 року преміював в розмірі 6250 гривень, вчинив адмінправопорушення, частина 1 172 значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, підписав розпорядження 211 23 серпня 2023 року про преміювання. Преміював себе в розмірі 6250 гривень. Виплата пройшла голові від 8 грудня 2022 року. Так. Потім розпорядження 272 від 25 жовтня 2023 року 75% преміював на 11 250 гривень, виплачено 9056 25 копійок. 25 жовтня 2023 року преміював 75% на суму 11 250 гривень, виплачено 9056 гривень 25 копійок. Так, далі. Розпорядження 316 від 8 грудня 2023 року преміював 7500 гривень. В подальшому 8 грудня 2023 року 8 грудня 2023 року 6250 гривень преміював. Розпорядження селищної ради 894 підписав 8 грудня 2022 року. Встановлення премій.
75% згідно нараховано 11 250 гривень, виплачено 9 056,25 копійок. Крім того, підписав розпорядження 34 від 26 січня 2024 року про премії 75%, нараховано 11 250 гривень, виплачено 9 056,25 копійок. Рішення селищної ради номер 1161 15 грудня 2023 року. Встановлено щорічну премію за особистий вклад в загальні результати роботи. Крім того, 26 лютого 2023 року преміював себе від 85% згідно нарахованого 12 750 гривень, виплачено 10 263 гривні 75 копійок. Крім того, 26 лютого 2024 року 80